Доброго дня! Зараз я розповім вам про квіти, які ростуть у нас вдома. Як називаються такі квіти? Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Вірно, це кімнатні рослини. Усі рослини, квіти, які ростуть у нас вдома, ми називаємо кімнатними. З ними нам тепліше вдома, нібито лучик сонця світить, навіть тоді, коли на вулиці зима, іде сніг, навіть коли хуртовина, яка заносить замети снігу. А вдома, коли ми дивимось на наші кімнатні квіточки, нібито весна зазирнула до нас. Про них можна сказати, що квіти і їх краса завжди діють як прекрасна, життєрадісна музика. Давайте згадаємо деякі з них. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас в будь-яку годину. Так, діточки, познайомтесь, це алоє. А це плоский, довгий, але не брус, смугастий, але не кавун. Так, згадали, це сансев'єра. А ось кущ віконний і балконний, лист пухнастий, запашний, а квіти на вікні, немов шапка в вогні. Познайомтесь, це герань. А як вони називаються разом? Так, кімнатні. А тепер, діточки, давайте згадаємо будову рослини. У кожної рослини є коріння. Воно знаходиться у ґрунті. Потім йде стебло. Ось воно. Від стебля йдуть листочки. А зверху красуються квіточки. А в квіточки є пелюстки та серединка. А що буде, якщо ми посадимо наші кімнатні рослини на вулиці? Так, вірно, вони замерзнуть і загинуть. Так чому вони називаються кімнатними?
Тому що кімнатним рослинам завжди потрібно тепло. І тільки вдома ми можемо забезпечити їм такі умови. Давайте згадаємо, що потрібно рослинам для життя. Так, земля, сонечко, повітря та водичка. А ще вони дуже полюбляють турботу людини, вірний догляд за ними. Квіточки треба правильно поливати, витирати листячко, щоб вони дихали. Рослини ж дихають листиками. Та іноді пересаджувати. А ще треба розпушувати землю. З кімнатними рослинами дуже красиво вдома. Красиво та затишно. Вони дуже радіють нас. Рослини і нам приносять велику користь. Вони зволожують повітря у кімнаті, насичують її киснем. Але щоб так було, треба любити рослини та доглядати за ними. І тоді вони будуть віддавати нам за це тепло, красу та радість. Діточки, ви зрозуміли, що потрібно рослинам для зростання? Так, світло, тепло, полив, оприскування, розпушування. Молодці! Вчитись з задоволенням. До побачення!